Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська та Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі ми будемо говорити про дещо важливе та дуже-дуже актуальне, як не переїдати на свята і обрати страви, як правильно харчуватися взимку, аби добре почуватися, і чим солоденьким себе побавити і не набрати зайвих кілограмів. Сьогодні в нас в гостях Ксана Федорова, це фахівець зі здорового харчування, а ще кондитер. І цьому ми присвятимо окремі питання.
Окремі питання ще.
Мені взагалі цікаво, як це поєднується, розумієш, фахівець зі здорового харчування і кондитер.
Ну.
Ми дуже раді вітати вас в нашому ефірі.
І вітаємо з різдвяними святами при нагоді.
І, звісно ж.
Доброго ранку і навзаєм.
Е, так, одразу, ви знаєте, хочеться почати з головного, звісно ж, почати зі свят.
Давайте.
Зі свят. І от Різдво у нас позаду, ми вже прогавили цей момент, вже розгулялися без, поза вашим наглядом, скажімо так, але попереду ще Новий рік і ще інші свята. От порадьте, будь ласка, як правильно загалом обирати святкові страви, тому що ми знаємо, що вони там відповідають певним традиціям, таким, до чого люди звикли, до чого щось таке, що було раніше. От як ці страви так обрати, щоб після свята на пам'ять зайві кілограми не залишилися?
Е, дивіться, дуже актуальна тема насправді. Е, як обрати? Е, це питання е, таке двояке. Тому що загалом найкраще на будь-які свята, це навіть не беремо чи Новий рік до уваги, чи це якесь святкування, не знаю, наприклад, дня народження. Потрібно розуміти те, як скласти собі тарілку, а не як обрати. І це також, власне, стосується, як обрати страву. Тобто є така схема гарвардської тарілки. Що вона в себе включає? А, якщо взяти, що повна тарілка – це сто відсотків, п'ятдесят відсотків цієї тарілки мають складати, а як ви думаєте, що?
Е, цукерки.
Е, ні, ні, ні.
<laughs>
Мені здається, овочі, так, клітчатка,
Так, все вірно, це клітковина.
Тобто один нуль на користь Світлани, я так розумію, так?
так, клітковина. Угу.
Власне, так, ми ведемо рахунок.
<laughs>
п'ятдесят відсотків тарілки має складати саме клітковина, тобто це овочі, це може бути салат, так само, як і запечені овочі, або, ну, саме просто овочі, так?
Угу. Угу.
І в нас залишається ще половина, яку ми розділяємо на дві частини. Як ви гадаєте?
Там цукерки.
<laughs> Як ви гадаєте, двадцять п'ять і двадцять п'ять, що там має знаходитись?
Там білок точно, або риба, або м'ясо, і, ну, і вуглеводи, так?
Так. Угу. Так.
Які ви нудні, які ви нудні, а де цукерки?
Дивись, яка я! Я перемагаю!
<laughs>
<laughs>
Цукерки – це вуглеводи, власне, тому вони входять в частину вуглеводів.
Так.
Але загалом це так, у нас п'ятдесят відсотків – це клітковина, двадцять п'ять відсотків – це вуглеводи і двадцять п'ять відсотків – білок. За такою схемою ми складаємо здорову тарілку.
Угу.
І за такою схемою
Угу.
Здорову в сенсі велику.
здорову в плані для здоров'я, здорову.
Угу.
І за таким, за такою схемою ми складаємо всі тарілки свого прийому, свого прийому їжі, так?
Угу.
Незважаючи на те, свято це, чи просто звичайний сніданок, як сьогодні. І вибира... маючи простір страв на столі, який ломиться, ми складаємо собі цю тарілку.
Угу.
Тобто обираємо спочатку клітковину, потім білок, потім вуглеводи. Це складно, тому що зазвичай страви на святковому столі які?
Які? Ну, от я приїжджаю там, наприклад, до бабусі, а вона мені каже: Світочка, салат – це
Ковбаса домашня там.
Угу, угу.
олів'єшечка, так, або там, я не знаю, шуба ось ця розповсюджена в українців, але ж це не салат у вашому розумінні.
Так, це не салат, і плюс це досить жирне все.
Угу. Угу.
Тобто жир там перевагає, переважає, а якщо ви зазначили, то на цій тарілці немає жиру.
Угу.
Угу.
Тому що зазвичай він вже там трішки є, трішки оливкової олії, наприклад, до салату, так? Або там трішки сиру, і це вже є жир, і цього достатньо. Тобто загалом це п'ять відсотків від всієї цієї тарілки.
Угу.
А на свята у нас навпаки, там переважає двадцять п'ять відсотків, можливо, навіть, або ще більше.
Угу.
Що робити в такому випадку? Важливо розуміти, <laughs> важливо розуміти ситість свого організму, щоб не переїдати.
Йти додому. <laughs>
Угу.
Тому що оцей жир, він забезпечує нам те, що ми швидше насичуємось, але можемо цього не відчувати. Тут важливо розуміти свій організм. Для того, щоб цю ситість, якби ми наситились і зупинились. Часто це важко зробити, але цей фактор допоможе не переїдати на свята.
Угу.
Тому потрібно розуміти свій організм.
Угу. А от ви ще ж і кондитер, до речі, взагалі так.
Однозначно так.
От це, скажіть, будь ласка, чи, чим, чи можна взагалі себе побавити на, за святковим столом чимось солоденьким, так, щоб це без наслідків минуло, чи це взагалі неможливо? Чи може бути солодка їжа, чи є така солодка їжа, яка може бути корисною?
Я б навіть, вибачте, я сказала не за святковим столом, а в період свят, так?
А взагалі?
Бо, наприклад, я отримую безліч зараз подарунків, там шоколадки, якісь цукерки.
Угу.
У мене просто вже такий стовпчик.
А на гарвардській тарілці їх немає, наскільки я пам'ятаю.
Так, так, от що, що, що робити з такими подаруночками солодкими і як бути в цей період свят?
Передарити, кого ти не любиш, то чи можна самому з'їсти якось?
Дивіться, перше правило – ми себе не обмежуємо. Це однозначно, тому що це призведе до психологічних розладів і буде ще більше переїдання, якщо ми будемо собі забороняти щось.
Угу.
Тому, тому ми себе балуємо, однозначно. А чи може це бути здоровим? Дивіться, я більше маю досвіду в кондитерстві, я шість років кондитер і займаюся тільки рік нутриціологією. І зараз я це поєдную.
Угу.
Яким чином? Я роблю нутріативні десерти з меншою кількістю цукру, щоб там відчувались різні смаки. Не скрізь це можна отримати, тому що зазвичай ми звикли до того, що цукор на першому місці і в цукерках, і в десертах.
Але якщо, оце ми говоримо про ситість, якщо ви залишили місце після головного прийому їжі на десерт, і ви відчуєте, що ви не переїсте, що ви просто насититесь, ми саме таким чином заповнюємо е, цю свою тарілку, і якщо брати е, будь-які цукерки чи десерти, це вуглеводи. Тобто ми з'їдаємо просто трішки менше вуглеводів е, і дозволяємо собі з'їсти десерт.
Угу. Угу. Тобто ви як кондитер робите такі корисні смаколики, так? А рецептами поділитеся?
Так, так, це вірно. Я проводжу майстер-класи, тому запрошую.
Вау, вау, супер.
Угу. Супер. А от ще таке питання вже як не до кондитера. А що з алкоголем робити взагалі?
Так.
Олексія дуже турбує це питання.
І що, що і скільки можна, а може категорично не можна, як з ним бути?
Е, дивіться.
Бо, бо щоб не було психологічних проблем через, через обмеження.
Е, е, дивіться, загалом жоден алкоголь не є корисним. Потрібно це усвідомити, зрозуміти. Я не вживаю алкоголь більше шести років. Е, відповідно, чи це задовільне питання? Відповідь на запитання? <laughs>
Угу, отак от, Олексію. Добре, я запитаю. Я сьогодні прийшла і Олексію почала вже казати, дивись, я сьогодні прийшла вже не з кавою, а з чайочком ромашковим, тому що, напевно, були якісь такі е, е,
Так. Угу.
Порушення дисципліни.
порушення за святковим столом. Та що вже робити, якщо вже нашкодив собі?
Угу.
Все ж таки не втримався, нашкодив. Як розвантажити цей організм і підготувати мій організм до святкування Нового року?
Дивіться, загалом краще не впадати в крайності.
Угу.
Тобто, якщо ми все-таки переїли, все-таки це сталося, ми себе не, якби не картаємо за це, правильно, не забороняємо, ну, не кажемо, що, блін, який я поганий, який я погана, що я все-таки це зробила. Таке стається, ми всі живі люди, це нормально. Е, Краще в наступний день, наприклад, їсти більше клітковини, для того, щоб допомогти шлунку все переварити і прийти в норму.
Угу.
Тобто клітковина на першому місці. Ми з'їдаємо спочатку салат, і потім по відчуттю ситості, якщо ще щось хочеться, можна трішки додати білків і вуглеводів. Але не сідаємо на дієти, не п'ємо тільки воду, це організму тільки ще більший стрес, і потім на наступний день може бути ще більше переїдання.
Угу.
Тобто ми формуємо гарвардську тарілку, здорову тарілку, і робимо акцент на клітковині.
Угу.
Угу.
А, а от якщо уже ми, нам так від свят забули ми про свята, свята минули, а є така загалом проблема певна, тому що зиму, взимку все-таки є певні такі, ну, хай в продуктах таких обмежень, як були колись, то немає, що от немає фруктів достатньо, там вітамінів, але все-таки погода похмура, вітаміну Д не вистачає.
Угу.
Загалом от останній, оцей грудень, який зараз відбув, триває, що у
Угу.
Угу.
нас він встановив рекорд за мінімумом сонячної такої погоди за весь період спостережень, до речі, за понад сто років.
А в таку погоду хочеться хом'ячити постійно.
Хочеться хом'ячити, хочеться, і взагалі така лінь така розбиває люди, от ліньки щось робити, вилізти із якогось з дивану, з того злізти, піти на роботу. Як підтримувати таку постійну працездатність і якусь енергій, енергійність, чи можна якось вибудувати для цього дієту?
А, що, що їсти, щоб була енергія, так?
Так, так, так.
Угу. Дуже актуальне запитання. Я метеозалежна людина і на мене впливає ця вся мінімальна кількість сонця. Я знаю про цей факт. Дивіться, важливо зробити аналізи, здати аналізи, так, щоб зрозуміти кількість вітаміну Д в організмі і самому не приймати. Навіть для профілактики цього не, я не раджу і лікарі не радять, тому що ви не знаєте, скільки вітаміну Д все-таки отримуєте з продуктів, а їх можна отримувати з продуктів.
Угу.
Наприклад, це риба, наприклад, це яйця, і є також різні продукти, збагачені вітаміном Д. Тому рекомендую перед зимовим часом все-таки здати аналізи, знати, які у вас є дефіцити, і заповнювати їх. Це дуже важливо. Щодо продуктів, сезонні продукти є дуже важливими, ті, що в нас вирощуються, наприклад, в Польщі, так? Тобто все сезонне, те, що є, воно збагачене на вітаміни, і вони, вітамін, наприклад, С втрачається при транспортуванні, якщо такий цікавий факт.
Угу.
Відповідно, найкраще їсти все-таки сезонні продукти, які є в тому регіоні, де ви живете.
Угу.
Польське ябко
Бурячок, польське
Так, так.
і жемняки.
ябко і журячки.
Морква, журавлина може бути, тобто все те сезонне,
Угу.
Угу.
що вирощується в тому краї, де ви.
А мандаринки?
Дивіться, їсти можна, але розраховувати на те, що ви отримуєте там вітамін, відповідну дозу вітаміну С, і вітаміну С набагато більше в перці і в
Угу.
І в цибулі, мабуть.
брокколі.
Серйозно?
Приб... Так.
Слухайте, батьки ж завжди казали, лимончик, мандаринки, оце на свята їж
Ні, мені цибулю
Це все
буде.
казали, цибулі.
міфи.
Це...
Це все міфи, і цікава тема буде розвінчити багато міфів, тому що їх дуже багато, насправді.
Угу.
Угу.
А таке, знаєте, специфічне, можливо, навіть українське, я б сказала, питання.
Угу.
Так, ми усі продовжуємо жити в постійних стресах вже майже третій рік. І е, хтось, я знаю багато людей, та, можливо, навіть я сама стрес частенько заїдаю солоденьким, так, або ще там чимось.
Угу. Угу.
І м, через цю тривожність люди е, потім мають певні проблеми з травленням. От як з цим боротися? Дисципліну ви нам порадите, дієти все ж таки, до психолога сходити. Що з цим робити?
Угу. Важливо зрозуміти, що є різниця між психологічним і фізіологічним голодом, так? Тобто, якщо голод виникає дуже швидко і вам прям хочеться заїсти стрес, це психологічний голод.
І якщо самому це не вдається контролювати, варто звернутися до ем, спеціаліста. Так, це може бути або нутриціолог, дієтолог чи психолог навіть, тому що є різні ступені цього. Але якщо ви відчуваєте, що це голод психологічний і що ви заїдаєте все-таки стрес, самі розумієте це, і можете зупинитись, то можна це замінити, наприклад, спортом.
Угу.
Спорт і активність – це дуже важливо, навіть просто ходити. Е, та сама кількість кроків, десять тисяч кроків – це дуже класна активність. Тому просто зрозуміти, що все-таки ми переїдаємо, заїдаємо цей стрес. Це, на жаль, актуальна проблема, але якщо не справляєшся самий, і тобі не допомагає спорт або якісь інші активності, читати книгу, просто відволіктись від цієї думки, заїдати, тобто дати собі такий маячок ніби, що так, я хочу заїсти, але я не роблю цього, я роблю щось інше. Якщо ми не справляємося самі, не можемо знайти заміну цьому, то варто звернутися до спеціаліста, щоб він знайшов спосіб, як допомогти.
Угу.
А от іще такий, такий момент, якщо про міфи так трохи говорили, uh-huh. і якісь такі усталені думки, то є така ще думка, що от не можна їсти на ніч, наприклад, категорично, там, і от з якого часу це на ніч настає, чи є взагалі така, скажімо, історія, так, так, так.
Історія, що не можна їсти.
І от я знаю, що є люди там після шостої, наприклад, вже не їдять, а це вже великий, ну, такий розрив у часі, тобто аж до ранку це вже дванадцять, а то й більше годин без жодного прийому їжі. Чи це корисно, чи це певний міф такий?
Дивіться, загалом гастроентерологи рекомендують не їсти нічого за три-чотири години до сну.
Угу.
Чому так? Тому що все-таки ми їмо так за три-чотири години, тому що на сон ми використовуємо енергію. Ми коли спимо, ми також витрачаємо цю енергію. Але якщо поїсти забагато або не стримати себе, це може навіть завадити сну, наприклад. З мого досвіду, я, наприклад, не п'ю каву, тому що кава навіть випита зранку мені заважала заснути, і в мене були розлади сну. Тому і кожен організм, він індивідуальний. Для когось буде окей, нормально з'їсти навіть о дванадцятій ночі. Є спортовці, тобто люди, які займаються спортом, які навіть після занять спортом вночі можуть там чи ввечері можуть з'їсти щось, і це буде окей.
Ви така ідеальна просто, не вживаєте алкоголь, не п'єте каву, дуже красива, дуже енергійна. Скажіть мені, будь ласка, топ три страв в новорічну ніч. Що буде на вашому столі? Мені просто дуже цікаво.
Е, окей, однозначно салат. Салат свіжих, е, свіжих овочей, це не буде олів'є.
Так. Угу.
Е, що ще? Е, я ще веган, тому в мене буде щось білкове з тофу однозначно.
Угу.
Е, і я побалую себе своїм десертом.
Так, ну, на майстер-класи я зараз до вас запишуся вже. Е, На жаль, в нас вже закінчується час, бо в мене було стільки запитань, я б то говорила і говорила з вами ще, але, на жаль, маємо обмеження в часі.
Дуже дякуємо, що завітали, що все це розповіли нам, дуже багато цікавого і корисного.
Дуже дякуємо вам, так, що прийшли.
Дякую дуже вам, гарного нового року!
Навзаєм.
Нагадаємо, що гостею нашого ефіру була Ксана Федорова, це фахівець зі здорового харчування. Ми говорили про те, як правильно підібрати страви до святкового столу, щоб не наїсти зайвих кілограмчиків. Ну, а також говорили про те, як правильно харчуватися взимку, щоб почувати себе добре.